Що тобі відомо про рід? Ти зараз говориш про історію походження сім'ї? Ні, мабуть, про великі династії, наприклад, про княжий рід Рюриковичів. Та ні, усе просто: чоловічий, жіночий і середній. Це ж про іменник. А може, йдеться про роди як певні види рослин і тварин? Стоп. Поглянь на логотип цього відео. Це не історія, мова чи біологія. Тобто йдеться про рід і літературу? Оце так. Мерщій переглядай відео, буде щось новеньке. Одним із головних елементів, що допомагає систематизувати увесь літературний матеріал, є літературний рід. Це художні тексти, об'єднані в одну групу за формою та способом вираження змісту. Розрізняють три основні роди літератури – епос, лірику і драму. Розгляньмо детальніше. Епос із давньогрецької епос – слово, оповідання. Зображення подій, людей та їхніх учинків в описово-розповідній формі. Ознаки епосу: прозова мова, описово-розповідний характер, сюжетність, тобто є розгортання подій, усебічне змалювання героїв та їхньої взаємодії. Кожен із родів літератури має свої жанри. Жанр – це конкретний тип літературного твору за способом художнього зображення, обсягом тексту та іншими характеристиками. Отож назвімо основні епічні жанри: міф, легенда, есе, казка, оповідання, новела, повість, роман та інші. Про кожен із них ти дізнаєшся детальніше з наших відео. Так, наприклад, епічним жанром є українська народна казка «Лисиця та рак». Наступний літературний рід – лірика. Його назва пов'язана із лірою, музичним інструментом, під акомпанемент якого у стародавній Греції виконували пісні та вірші. Лірика – це відтворення внутрішнього світу ліричного героя, його думок і переживань, осмислення сутності людського буття. Ознаки лірики: віршована мова і переважно ритмічність і римування, роздуми, переживання, почуття ліричного героя, емоційність, безсюжетність, стислість викладу, багатство засобів образної мови. Відомі тобі жанри лірики – це вірш і пісня. Наприклад, ми аналізували вірш-казку Тетяни Майданович «Країна Українія». Однак на уроках літератури ти ще почуєш про чимало інших ліричних жанрів. Наприклад, про гімн, оду, романс, сонет та інші. Дізнайся більше про види лірики та особливості поетичних творів, переглянувши наші окремі відео.
Драма із давньогрецької драма – дія, діяння, дійство – один із літературних родів, що зображує дійсність безпосередньо через висловлювання та дію самих персонажів, здебільшого призначений для сценічного втілення. Драма є специфічним видом мистецтва, який одночасно належить як літературі, так і театру. В основі драматичного твору завжди лежить конфлікт. Серед ознак драми – репліки, монологи, діалоги, ремарки, дійові особи, їхні вчинки, поведінка, момент дії, декорації та постановка на сцені. Мова таких героїв переважно прозова. Відповідно до змісту та форми, характеру конфлікту драматичні твори поділяють на такі основні жанри: власне, драма, комедія, трагедія, трагікомедія та інші. Наприклад, на уроках літератури ми розглядали драму-казку Олександра Олеся «Микита Кожум'яка». Потренуймося! Розглянь фрагменти творів. Назви, до якого роду літератури вони належать. Що за чудова днина! Сніг, наче срібло, блищить. Вийшов веселий хлопчина, швидко з санками біжить. Твір Олени Пчілки з гринджолятами, звичайно ж, належить до лірики. Поезія, написана віршованою мовою, привертають увагу засоби образної мови, епітети, порівняння, оклик. Спробуй ще. Це був великий звір із широкими грудьми, які легко здималися від дихання. Його роги нагадували осінній низькорослий кущ, з якого обнесло листя. Наведений фрагмент з оповідання Євгена Гуцала «Лось», і це, звичайно ж, епос. Перелік дійових осіб, поділ на картини, репліки, твір Олександра Олеся Микита Кожум'яка є драматичним. Зверни увагу, розрізняють проміжний рід літератури – ліро-епос. Ліроепічним називають такий літературний твір, у якому гармонійно поєднуються зображально-виражальні засоби, притаманні ліриці та епосу. Людина тут зображується ніби у двох планах. З одного боку передаються певні події її життя, а з другого – переживання, емоції, настрої. Ознаки – переважно віршована мова, сюжетність, переживання, почуття, емоційність, багатство художніх засобів. Основні ліроепічні жанри – поема, байка, співомовка, балада, дума, історична пісня, роман у віршах.
Запам'ятай, розрізняють три основні роди літератури. Епос – зображення подій, людей та їхніх учинків в описово-розповідній формі. Ключові ознаки – прозова мова та сюжетність. Лірика – відтворення думок, почуттів, переживань ліричного героя, викликаних певними життєвими обставинами. Ознаки лірики – віршована мова, переважно ритмічність та римування, емоційність, безсюжетність, стислість викладу, багатство засобів образної мови. Драма – зображення дійсності через висловлювання та дію самих персонажів, такі твори призначені для постановки на сцені. Виділяють проміжний рід літератури – ліро-епос, якому відповідно притаманні ознаки лірики та епосу. Кожен із родів літератури має окрему систему жанрів. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, пиши коментарі, відкривай з нами світ та укрліт.